Представляємо вашій увазі найтехнологічніший автомобіль сьогодення з мінімальним пробігом та ексклюзивною модифікацією Plaid Tri Motors, яка видає 1020 кінських сил. Від 0 до 100 км за 2,6 секунд, при повній масі автомобіля 2,5 тони. Має максимальний автопілот Full Self-Driving Capability. Має потужну комплектацію зі всіма наворотами, які має Tesla. Вона з США. Є мінімальні пошкодження, наїхала на бордюр або невелику перешкоду та цілою безпекою. Технічно замінили тільки одну стойку амортизатору на нову, оригінальну. Він код відкритий для перевірок. Ніяких рихтувальних, зварювальних та лакофарбових робіт не проводилось. Вона від першого власника в Україні. Привезли для власного користування. Оновлюється. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Tesla Model X точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.